Ставити цілі потрібно вміти правильно, а як це робити і як їх досягати, я сьогодні розповім. Як визначити свою ціль? Те, до чого ти хочеш прийти, не обов'язково повинно бути традиційним. Не шукай безпеки в приналежності до більшості. Ціль, заради досягнення якої ти трудишся із дня в день, може варіювати від фантастичного суспільного досягнення до набуття матеріального добробуту або створення нової постійної звички. І не варто боятись поразки. Поразка – це неминуча складова успіху. Томас Едісон перепалив тисячі ниток накалювання перед тим, як отримав ту єдину, яка буде функціонувати правильно. Все досягнуте спочатку було задумане. Завжди перед якоюсь задачею чи роботою, яку необхідно було виконати, скоріш за все ти обдумував і уявляв можливості, з якими б ти міг би здати екзамен, створити власний бізнес чи прикрасити садок. Цього не існувало, поки ти не придумав таку можливість. Мало того, ти її уявив. Не можна недооцінювати важливість мислення і легкість, з якою знатоки наказують нам бути реалістичними. Чи коли ми зустрічаємось із труднощами і починаємо занадто реально дивитись на розмах задачі. Те, що ніколи ніхто не робив, не значить, що це неможливо. Використовуй свою фантазію, зроби довгу прогулянку, виділи час для уявлення, а потім визначся з майбутнім, яке хочеш створити. Скоріше за все, ти знаєш, яка твоя ціль. Присвяти час тому, щоб обдумати, прислухатись до себе і усвідомити свої мотиви, які закликають рухати світ. Чого ти боїшся в боротьбі за свою ціль? Поміть, які думки з'являються в тебе під час цих роздумів, запиши їх на папері і запитай себе, чому ти цього боїшся. Приведення плану в виконання. Шукай те, що може тобі перешкодити. Будь реалістом в плануванні процесу і почни дивитись на те, що може тобі перешкодити. Це відстань чи недостатня підтримка сім'ї, поєднання нової справи зі щоденним об'ємом роботи. Це не причини здаватись. Це те, з чим потрібно буде зіштовхнутись при перших кроках. Запиши свій розпорядок. Тобі буде необхідно кожен день виконувати певні процедури. Це будуть твої основи і розпорядок, задля того, щоб надихнути себе на досягнення нового. В приклад можна навести цілеспрямованість професійних спортсменів. Загалом, якщо спортсмени не суміщають ці обов'язки з рухом до того, чого хочуть досягти, вони не зможуть досягти задуманого. Спортсмени знають напрямок свого руху, вони мають ясне уявлення про те, до чого мають прийти, мають чіткий план, як до цього прийти, беруть на себе обов'язки відносно слідування цьому плану. Зустрічаються зі страхом та дискомфортом, якщо це необхідно в процесі спілкування з оточуючими або з самим собою для того, щоб зробити пріоритетом свій план, а не щось інше. Саме тому вони і є професійними та успішними спортсменами, адже у багатьох людей немає таких переваг в щоденному трудовому житті.
Запиши свої навіщо. Навіщо ти це робиш? Який в цьому сенс? Ти завжди будеш думати, для чого я це роблю? Можливо, і закинеш діло без чіткої відповіді. Кожен раз, коли буде виникати в тебе це питання, ти маєш знати на нього чітку та серйозну відповідь, яка буде тебе підбадьорювати, продовжувати виконувати свій план далі. Записуй все в щоденник і оберігай ці записи. Запиши свій план до щоденника або в додаток на телефоні і складові цього плану. Не дозволяй зустрічі з клієнтом чи ще якійсь дрібниці втрутитись в цю частину твого щоденника. Записуй свої плани, роздуми, думки в нього. Знайди рішення тієї дрібниці, не втручуючись і не порушуючи складових плану. І наостанок про страх і дискомфорт. Завжди буде дискомфорт і страх. В новій сфері, в новій країні, всюди, адже потрібно буде приносити щось в жертву задля освоєння чогось нового. І думки про дискомфорт, не кажучи вже про страх, завадять багатьом людям написати свою історію. Але дискомфорт в деякому сенсі приємний, адже ти ростеш, розкриваєшся і змінюєшся. Страх і дискомфорт необхідно прийняти як належне. Саме тому рухатись кожен день в тому напрямку, куди прагнеш, так важливо. Варто усвідомлювати кінечну ціль, сенс, чому ти готовий стикатися зі страхом та дискомфортом.